А що, привіт, привіт. Історія Міньор. Друга серія. Друга серія, значить, як я розказував вже в попередній серії. А, до речі, історія видумана, взят, <clears throat> придумана <clears throat> на основі. <clears throat> Та що таке? <clears throat> Справжньої історії, а будь-яке сходство з живими людьми випадкове. Ви мене зрозуміли? <clears throat> Так що, може, щось дід Василь придумав, може, щось не придумав, то ви вже собі думаєте самі. От. Я просто розказую. Ех, і думаю, як би тобі не розказувати на статтю. <laughs> Значить, така історія <clears throat> про міньора. Е, як я вже розказував, він. А, не договорив е, попередній раз. Він оце два, два джерела, наскільки я знав, два джерела доходу. Оце він копав металолом е, і, і, значить, м, е, а в, в непогоду займався, ремонтував взуття вдома. Люди приносили йому такі, о, такий майстер хороший. <clears throat> От. Е, ну і якось заїжджаю я до нього. <clears throat> Він каже: "Йди, щось покажу". Веде мене за сарай, а за сараєм у нього куча. Ну, куча така. <clears throat> Ну, прилічна куча. Ну, кілька, напевне, кілька сотень мінометних мін. Кажу: "Нічого собі". Та ти, каже, не переживай, вони вже всі пусті. Понімаєш, каже, на металолом їх не цікаво, о, не цікаво здавати. Е, м, от, каже, може б хто захотів купити, я би, каже, їх віддав би дуже дешево. Та кому, кому ж вони нафіг потрібні, ті мінометні міни? Ну, з, з Другої світової війни. Виявляється, що він брав участь в розкопках. Е, група пошуківців е, розкопували е, табір УПА. Десь там <clears throat> накопали вони інформацію, що там був табір УПА серед лісу. А хто знає, хто не знає, це наш регіон Кременець, Шумськ, Тернопільська область. У нас тут е, зовсім поруч в лісах створилася армія УПА. Е, ну, якби це, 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 ця ча- частка, що тут у нас село Антонівці біля Стіжка. Я ще колись туди поїду. На ті штаби УПА, в нас так кажуть, е, вам щось покажу, розкажу. Е, то вже інша окрема історія. Ну, коротше, вони розкопували колишній табір е, УПА і нарвалися на таку криївку, якась вона була завалена чи взірвана, що та криївка була битком набита мінометними мінами різного калібру.
Різних, е, тобто німецькими і радянськими. І, і нібито там навіть було кусок, пару кусків від мінометів. Ну, не цілі, але там щось стволи від мінометів чи щось таке. Значить, ці стволи нібито поїхали в якийсь музей, певне, що приватний, скорше всього, не знаю. Ну, а міни якби ніхто не хотів, та їх ніхто такі речі не бере. Міни, снаряди, їх зазвичай пошуківці їх прикопують в лісі, щоб більше ніхто не нарвався на них, щоб де, ну, зірватися, то рідко, щоб так просто зірватися, але ж. Але міньор пожалів, то такий дядько, що він добра не оставить. І він ці всі штуки перетаскав мотоциклом додому, розібрав. Ну і хотів здати на металолом, бо то штука така, знаєте, воно е, тяжка. От, наприклад, то в мене, я не, не розбираюся в них, який то калібр. Ну так, на вигляд, десь дев'яносто має калібр вона. Вона теж пуста. Е, бачите, у нас тут дуже часто такі цяцьки попадаються на городах, в лісах. Е, от. Е, ну, кажу, кому вони потрібні нафіг? Ну, не потріб. Ну, нікому не потрібні, так і бить. Але був у мене такий клієнт. Я вже за нього колись вам розказував. Регулярно він до мене надзвонював, питав або щось замовляв конкретно по старовинних речах для дизайну інтер'єрів, або питав, що в мене там є на приметі. Ну, якось дзвонить, що там Василю чути, хто що знайшов, що то є на продаж, там все туди. Ну, я там йому переказав, що більше нема нічого. І я візьму йому даляп. Та кажу, тут хлопці бандерівську криївку купнули <clears throat> і знайшли склад мінометних мін. А що воно таке? Яке воно таке? А в мене були фотки. Я закинув, а воно, бачите, таке, е, ну, більшість людей е, то б назвали бомбою, бо, бачите, воно таке з хвостом, з такими крильцями, знаєте, от, цього, е, от. Ну, якщо воно ціленьке, гарне, доволі красива штука виходить, знаєте. <clears throat> Ну, як для кого, звісно. Все на любителя. <laughs> Кажу, отак і так. А на що ти мені то кажеш? Та кажу, ну, я сказав новість, але кажу, то воно вам, ну, він там, в нього для, для інтер'єру йшло таке все, е, по, по, з побуту, сільського, сільського побуту всякі речі, знаєте. Е, або сільського господарства всякі причандалі, там борони, плуги, культиватори, отакі молотарки, вози. <clears throat> Ну і проходить деякий час. Він до мене дзвонить, той мій замовник, скажімо так. Василю, а там ще є ті штучки, що ти казав? Кажу, не знаю, подзвоню зараз до чоловіка. Подзвонив, кажу, є ваше те желізо? Є. Каже тако, слухай, мені їх треба.
Блін, думаю, ладно. Ну, каже, така умова, щоб ти їх гарно почистив, покрасив червоною краскою і золотом, знаєте, як золотою краскою так бризгають, типу як то ржавчина, не ржавчина, таке, так, ну, якесь таке воно, бризгають, так, знаєте, золотом. От. Добре, їду я до того міньора, забираю в нього, ну, котрі найціліші, бо там такі гнилі, отакі от, ото не потріб, а котрі були гарні цілі, ну, з тими хвостами маю на увазі, от, і не сильно ржаві. Вибрав я в нього тоді їх, певне, більше сотні тих залізяк. Привіз додому. Я місяць сидів з болгаркою, їх чухав від ржавчини, надихався та й ржі капець. Потім фарбував. Треба було кілька разів їх фарбувати, бо воно вже ж вісімдесят років пролежало в землі, проржавіло, а плюс у нас ґрунти в основному дуже кислі і метал дуже сильно ржавіє. От. Покрасиш пару днів і вилазить ржа. Покрасиш, ну і, коротше говоря, і ще один я фокус зробив, бо вони там йшли на складі, от тут має бути взриватель. Але, чи під, коротше, підривник, чи як воно називається по-українськи, ну, неважно. А там вже були такі закрутки текстолітові. Е, от. Ну, воно якось не, не файно. Я, значить, на, на, на токарному станку по дереву повиточував такі конуси, точна копія <clears throat> підривника. Ну, чорною фарбою помалював. Що ще хотіти? Все, нормально. Значить, дзвоню до того замовника, кажу, все, ваше замовлення готове, кинув йому фотки, відео. Він каже, все, привозь. Е, а їхати до нього біля ста кілометрів. Значить, е, ну вони вещі тяжкі. Ну, не знаю, це певне кілограма три важить. Ну, чугун, чавун, чавун, <laughs> чавун, що добре железяка. А так, коли їх зо сотня, ну, то так, я думаю, що десь біля півтони їх було в загальному. Е, ну і що, я, значить, е, в машині їздив таким пікапчиком, на дні вистелив їх рядок, потім старою ковдрою переложив, бо знаєте, як будуть стукатись одне об друге, то побивається та фарба, що я фарбував. І так кілька слоїв. Ну, вийшло там, я знаю, сантиметрів двадцять п'ять такий слой на дні машини, і машина сіла раком, хорошо. А окрім того, я віз йому тоді цей духовий оркестр, пам'ятаєте з попередніх історій, що я розказував? От. Я там і оркестровими трубами то все накрив. Е, ну, та й все, я спокійно поїхав. Ну, приїжджаю туди на фірму, значить, е, оркестр вигрузив, а того не вигружаю. А він приходить до мене з охранниками, пам'ятаю, разом з ним двоє чи троє охранників, ну, охранники зазвичай такі спортивні хлопці, лосяри здорові такі, знаєте. І він до мене: Вася, а, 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 те, а те, що ти не брав?
Кажу, брав. А де воно? Кажу, та в машині. Та ж машина пуста. Кажу, йдіть сюди. Підкликаю їх до будки. І тільки так ковдру шух, закачав. А там рядочком лежать. Вони такі шух. А похоже, що охранники були не в курсі діла. <laughs> Бачили б ви їхні очі. <laughs> А я, блін, ну бачите, я люблю в будь-якій ситуації трошки пожартувати. <laughs> Беру одну, типа показую, що і як, і, і випускаю, і вона падає на асфальт. <laughs> І ті хлопці тільки спишка справа. Я кажу, то, той хазяїн стояв, ну злякався, по-моєму, добре, але стояв на ногах, а ті охранники в полях. Та я кажу, та, ні, ні, я типу, ну, не, не, без жартів, типу, то воно случайно впало. Та кажу, не бійтеся, там дерев'яний кілочок, беру його виймаю, от дивіться, там нема нічого. Ну, я посміявся, вони не дуже. <laughs> І чує такий фокус. І каже мені той замовник: знаєш що, Василю, я ото подумав, тут такі речі, вони несли людям смерть, від них негативна енергетика. І щось таке починає, знаєте, так медленно і помаленьку. Ну, думаю, збиває ціну. Це, в принципі, в нього завжди так було. Ну, кажу, вибачайте, ну дешевше нема куди. Ми, я там їм так ціну назвав копійкову, я не знав, що стільки буде роботи з тим чуханням їх, відтиранням е, від тієї іржі, бо я їх так ніколи не чистив, на що воно мені було потрібне. Е, от, кажу, блін, наробився, стільки то дисків пішло, краски, кажу, йолки-палки, часу стільки згаяв. Ну, кажу, нема що скидати. І бачу, він не хоче брати. Я вже там пару рублів йому скинув ціни. Та ні, каже він, ціна не, не то, справа не в ціні. Справа просто, просто він передумав, просто передумав мене їх брати. Прикидаєте? Кажу до нього, слухайте, йомай, та ви уявляєте, як мені зараз назад біля сотні кілометрів їхати, коли глянеш на машину, вона перегружена, хрящом сидить, а відкриваєш будку, вона пуста. Зараз любий поліцай спиняє, і знаєте, яка то буде мені... Ви мене поняли, за що я говорю? Ну, понятне діло, що я там докажу, що, що воно пусте, і що там дерев'яне, і що то нема криміналу. Але ж то ж буде заморока, ого яка! І що він вперся? І не забрав мене того товару. Йолки-палки. І я тих сто, сто кілометрів їхав додому, певне, разів п'ять довше, ніж зазвичай. Тільки десь хтось моргне фарами, я зупинявся, чекав, поки інші машини вже будуть їхати, не будуть моргати. І так до ночі я ледь добрався додому. Ну а що? А, а гроші вложені, в желізо лежить, і нікому його не треба.
І знаєте, що я придумав? Я, значить, коли йшов до когось на день народження, дарував подарку, подарок його. Ну, скажете, кому нахер та железяка потрібна? Е, ні, якщо просто е, було їх в мене три калібра, вони всі були різні, їх так радочком на полці десь поставити, знаєте, так, в якомусь е, холостяцькому, як то кажуть, холостяцькій берлозі, да? Так прилічно така, знаєте, серйозна штука. Або того колика дерев'яного виняти і замість вази чи для квіток, чи для якихось карандашів. Ну, прикольно. Коротше, я так, я так їх додарувався, що мені почали приносити, ну, знаєте, комусь подарував, а той комусь ще передарував, а той ще комусь, а потім той захотів продати, то мені їх почали приносити, щоб я їх купив. <laughs> От. Е, ну, кільканадцять років воно в мене так м, без востребування е, перекидалися ті залізяки. І якось, а я в ті часи е, їздив, частенько їздив на зльот антикварщиків в Київ. І одного, і брав пару штучок з собою, е, так, ну, може щось продати чи, чи проміняти хоча б на що. Проміняв я ще там е, з тим, о, з хлопцями з Криму, е, з Херсона, з Миколаєва, з тієї сторони е, Луганська. Ну, коротше, східняків там в них були такі речі, які в нас нема, а в нас і навпаки. Коротше, е, пробував якось збутися того желіза. І, значить, одного разу підходить якийсь мужичок, каже: а, скі... а у вас є ще такі? Кажу, є, а скільки вам треба? А скільки маєте? Та кажу, я точно не знаю, ну десь ну, багато є ще. А звідки ви? Ну, кажу, так і так, Кременець. А що, а як то? Кажу, ну, якщо закажете, дайте завдаток і на, на слідуючий зльот я вам привезу. Але кажу, слухайте, якщо не секрет, на що вони вам? А він каже: я відкриваю антикварний магазин по мілітарії. Знаєте, що таке мілітарія? Це м, все, що пов'язане з війною. І мені для інтер'єру е, треба таких речей. Йо-моє, добре, кажу, нема питань. На слідуючий зльот я привіз з того добра тих пару центнерів, продав тому чоловіку, він зі мною розрахувався, всі залишилися довольні. От така була в мене історія з міньором. Е, трошки історія вийшла задовго цього, серія, серія цього разу. Бувайте здоровенькі, всього вам хорошого, підписуйтесь на мій канал, лайкайте, шмайкайте. Я ще, може, щось розкажу про нього, а може не розкажу, побачу по настрою. Бувайте здорові, всім миру.